Хілтон готель ззаді мене, отам от. Хілтон Garden Inn. І чотириста злотих коштує переночувати. Дивіться, буде дуже зручно, якщо ви приїхали вечором, а, наприклад, зранку виліт. І от собі перейшли і на посадочку пішли. Ну, взагалі, зручно. За чотириста злотих, я думаю, то не є такий вже космос, а, наприклад, якщо ви з дітьми. Бо, ну, дорога реально вимучує, особливо діток. І тому я ночував в Жешові, в Хілтоні. Було зимно на дворі, реально мінус десять, і у них по факту, ну, прийнято, що має бути двадцять градусів. І більше ти не поставиш. Я спробував на три ставити більше, на двадцять три, нічого мені не допомагало. Спав під двома ковдрами, і там теж він коштує, ну, чотириста злотих, то є сто доларів, уявіть собі. Та, ну, типа, не знаю, як тут, які, ну, але я думаю, Хілтон, ну, плюс-мінус везде однаково, ну, одна мережа, все має бути однаково. Так що на дворі зимно, в номері зимно, а сьогодні на дворі тепло. <laughs> Так що не змерзли би, якби ночували тут. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, все зробимо на вищому рівні.